Вітаємо! В ефірі «Сучасні читання», частина друга. І я представляю наших учасників. Модератор ведучий Leonid gapeev, наші Богданчик, Семенчик, наші вболівальники і наша творча молодь. Сьогодні у нас в ефірі буде виступати Науменко Злата.
Вітаю вас.
Вітаємо! А також наші учасники Дарина Гапєєва, Олена Шмаровіс і Яніна Горловська.
Вітаю вас.
Вітаємо! Покажи, будь ласка, Злата, свою улюблену книжку. Так, це у нас Гаррі Поттер, дуже популярна така тематика. Ну, давай почитай, будь ласка, нам свій уривок. І, до речі, яка у нас назва сюжету, який ти зараз нам уривок почитаєш?
Хлопчик, що вийшов.
Так, «Хлопчик, що вижив». Дуже цікава, інтригуюча така назва, оптимістична. Будь ласка, почитай нам свій уривок сюжету.
Містер і місіс Дурслі, що жили в будинку номер 4 на вулиці Привіт Драйв, пишалися тим, що були, слава Богу, абсолютно нормальні. Кого, кого, але тільки не їх можна було запідозрити, що вони пов'язані з таємницями чи дивами, бо такими дурницями вони не цікавилися. Містер Дурслі керував фірмою «Граніт», яка виготовляла светри. То був такий дебелий чолов'яга, що, здається, її шиї не мав, а зате його обличчя прикрашали пишні вуси. Натомість місіс Дурслі була худорлява, білява, а її шия була майже вдвічі довша, ніж у звичайних людей, і це ставало їй у великій пригоді. Надто вже вона полюбляла зазирати через паркан, підглядати за сусідами. Подружжя Дурслів мало синочка Дадлі, що був, на думку батьків, найкращим у світі. Дурслі мали все, що хотіли, а окрім того ще й один секрет, і найдужче вони боялися, що Хтось довідається про нього. Їм здавалося, що вони помруть, коли хтось почує про Поттерів. Місіс Поттер була сестрою місіс Дурслі, але вони не бачилися вже кілька років. Місіс Дурслі вдавала, ніби взагалі немає сестри, бо сестра та її нікчемний чоловік були повною протилежності Дурслі. Подружжя Дурслів тремтіло на саму думку про те, що сказали б сусіди, побачивши Поттерів на вулиці. Дурслі знали, що і Поттери мають сина, але ніколи його не бачили. Той хлопчик був ще однією причиною не знатися з Поттерами. Дурслі не хотіли, щоб їхні Дадлі спілкувалися з такими дітьми. Коли містер і місіс Дурслі прокинулися одного сірого нудного ранку і вівторок, саме тоді і почалася наша історія. Захмарене небо за вікном аж ніяк не провіщало дивних і загадкових подій, які невдовзі мали трапилися, потеряла. Я запуталась чуть-чуть. Ну, в принципе, и все.
Молодець, дуже-дуже такий інтригуючий сюжет. От скажи, будь ласка, Злата, коли ти читаєш цю книжечку, тобі не хочеться подивитися саме той кінофільм про Гаррі Поттера?
Я все серии смотрела с 6 лет, так что я все помню.
Так, ти обізнана в цьому сюжеті. А от скажи, будь ласка, як відрізняються твої емоції та відчуття, коли ти дивишся саме фільм, оці всі серії, і коли ти саме книжку читаєш? От яка тут різниця відчувається?
Тривогу, що може все произойти, може хтось вмер, хто може воскреситься.
Угу. А от що цікавіше, дивитися про Гаррі Поттера все-таки фільми, дивитися відеосюжет, тобто дивитися або все-таки читати? От
Ну, наверное, дивитися.
дивитися. Угу. А коли ти читаєш,
Я
що ти відчуваєш?
нормально.
Тут просто, ну, то есть нет никаких там рисуночков.
Але коли ми читаємо.
Я просто Немає нічого.
Угу. Ну, це така книжечка є з малюнками, є без. Зараз Яніна хоче своє запитання, мабуть, будь ласка, Яніна.
Я хочу розповісти, що бувають не те, що в книзі,
Так,
що, от, наприклад, щось у книзі перше, а у показі, от, наприклад, у театрі або у фільмі щось інше додають. Я це
Ну, береться з книжки, береться і фільм. В фільмах можуть нема таких подій, що бо це прояснити, як в книзі.
До речі, цікаві спостереження. Дійсно, дійсно так, книга, літературний твір то є перше джерело, дійсно. Але сучасні інтерпретації, як, наприклад, мультиплікація, кінофільми, то, звичайно, вони вже перероблюють і роблять своє.
А может, вот так. Может, и продюсеры этого фильма захотели как-то усовершенствовать это, чтобы было как-то эпичнее, может.
Так, і дійсно, так от я і згадую сюжет свого дитинства «Бременські музиканти». Книжка «Перше джерело» більш так, можна сказати, скромно так виважено все так написано. Але коли дивишся той мультфільм, і принцеса, і той Трубадур, ну, воно, звичайно, яскравіше все це відбувається і більш такими сучасними візуальними засобами. Ну, в тому і є секрет кіномистецтва, що береться за основу літературний сюжет, а вже сучасні всі ці прийоми, вони більше мають таких можливостей, і вони більше впливають на нашу уяву. Але ж книжка то є батьківщина сюжету. Без книжки, без літературного твору, то не було б кінофільму. А от скажи, будь ласка, Злата, чому ти вибрала саме про Гаррі Поттера, саме цей сюжет, про хлопчика, який вижив?
Я его просто ужасно обожала, и у меня где-то четыре книги этих, четыре части.
Угу, зрозуміло, зрозуміло. Ну, це дуже популярна тематика серед сучасних дітей та молоді. А хто з наших учасників ще, наприклад, Оленка, хоче свої запитання, свої коментарі на тему сучасного читання, щось своє ще додати, будь ласка.
Питання?
Ну так, або питання, або свої враження от на тему цієї книжки. Можливо, вам вона подобається більше або менше, або все ж таки є думки. Ну, Гаррі Поттер сюжет дуже відомий, звичайно. От.
Угу. Ну, мені дуже подобалась ця книжка, і я теж фільм
Угу.
побачила.
А скажи, Оленка, тобі більше подобалося дивитися саме фільм, чи все-таки перечитати трошечки книжечку?
Ну, 60% смотреть фильм и 40% читать книжку.
Ага, все-таки, ну я бачу, що все-таки сучасний такий погляд, екранізація, так, зрозуміло, зрозуміло. Ну, а скажи, Злата, ти вже маєш бути супер обізнаною в цій тематиці сюжетів про Гаррі Поттера. Чому саме цей хлопчик вижив?
По-моєму, що він сильно вмів колдувати.
Угу.
В конце победив Волдеморта, а в начале він остався без батьків, тому що Волдеморт їх вбив. І він відставив йому якось шрам. Я не помню точно, почему он его залишил, по-моему, не рассказывал вообще, как он выжил. По-моему, он просто заплакал, и он испугался и убежал.
А якщо запитати трошки по-іншому, завдяки яким людським якостям, рисам характеру цей хлопчик таки вижив?
Що він ніколи не здається.
Впевнений у собі?
Що во-первых, що він зміг. Він сильний, тому що він витерпів цю сім'ю свою, яку, ну, сім'я його недолюблювала, можна так сказати.
Як ви гадаєте, дівчатка, в цього героя сюжета читачки якби закохуються, він стає таким якби куміром, таким популярним героєм, так чи ні?
Так.
Так, зрозуміло. А що скаже Оленка? Теж так. Угу. Зрозуміло. Ну що ж, дякую за ваші коментарі. Вітаю Злату з маленьким таким читацьким дебютом на нашій студії, на нашому такому освітньому ігровому телемайданчику. Творча студія Leonid gapeev «Щастя творчості». Дивіться сюжети, підписуйтеся, і ми бажаємо нашим глядачам читати українські книжки. І зарубіжні книжки також українські, якщо вони україномовні, то значить вони так само українські, як і наші суто українські сюжети. Отож, читаємо українську книжку і на цьому будемо щасливі у читацькій творчості. Дякуємо за увагу.